Думи, ви хмари осінні, то ж тепера пора золота. Чи то так у плачу й голосінні проминуть молоді літа? Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень. Без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодяная міцна. Може, квіти зійдуть і настане і для мене весела весна. В темну нічку довгую, чорну, невидну, не стулю ні на хвилю очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісень, без надії таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.